Запрошуємо на перегляд квартири на Райдужній 13В. Квартира продається в Києві. Перший етаж 9-поверхового цегляного будинку. Квартира достатньо велика, 34 квадратні метри, сумісний санвузол, ванна, кухня 6,5 квадратних метрів, мебльована. Все, що ви бачите, залишається в квартирі, включаючи техніку, холодильник, газова плита, пральна машина, просторий коридор, кімната 18 квадратних метрів, теж мебльована, світленькі шпалери, кутовий диван, шафа. Все залишається в квартирі. Балкон відремонтований, встановлені склопакети, обшитий деревом. Є додаткові полички для зберігання речей. Квартира неймовірно світла, тепла, можу сказати, що навіть жарка. Запрошую вас на перегляд.